Друзі, всім привіт! Ви на каналі Orest_pro, і сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, щоб подивитися таку невеличку Ну, коротше, да, зараз подивимося обнову та підемо в новий режим, як говориться. Так що погнали. Так, читаємо апдейт. Добавив Dice World RNG, RNG Crate, RNG Shop, Titan Dice Man Godly, Dice Cameraman Exclusive. Щас. Ну, ось все, в принципі. Магазинчику добавили Dice Cameraman DP 130К. Ну, таке собі, бо у нього, ну, кулдаун 2 секунди. І DP 130К Самурай Cameraman. Нормально, непогано, я б так сказав. Убрали Бос Тойлета 5.0 і ще там Alien Титана так убрали. Ну, і ресетнули нам Endless модік. Завтра, може, підемо в Endless. Попробуємо попасти в топ, бо, ну, то типа топ не такий уж і великий, бо, ну, подивіться. Ось. Ну, тільки 134 волна, але ж завтра вона підніметься. А ще завтра скинуть нам лігу, а я нафармив третє золото за кадром. І буде жалко ці третє золото віддавати, тому жалкувато буде трохи. І ось RNG шопчик додали. Тут доволі таки недорого за робукси. Ось от 10 не купляйте за 200 гемів. За 10 бустів за 1000 гемів у два рази вигідніше. Ну, а ми йдемо перевіряти Dice World. Погнали. Загружаємося в каточку. Каточку. Загружаємося, загружаємося. О. Загружаємося. Ну, давай, грузись. Ми хочемо подивитися, що там вообще за режим такий добавили новенький. Так. Ой, ё-моё. О, що це таке? Ё-моё. У мене не прогрузилось нічого, алло. Ви издеваетесь?
Чорна п'ятниця на Розеткед. Знижки до 60% на ноутбуки, зарядні станції, планшети.
Алло. О, тут типа крутить надо, ролить, я так понимаю. О, да, ролить надо. І що випав? Ні, не берем. Так. Що ж нам дають? Тоже не берем. Начальний дефік якийсь треба. Ну ладно, давайте візьмемо. Хоча. Ладно, зря ми його взяли. Так. Тойлет. Ну нам хоча б чимось же надо отдефаться. Понимаю, що гімно, але хоча б щось нам надо.
Та ну господи, на що нам цих тойлетів дають? Дайте щось нормальне. Це прикольний такий режим, я б так сказав. Вообще прям, ну, прикольний. Доволі. Мені подобається. Прикольний режимчик. Не поспориш. Так, тут біч камерамен нам випадає. Ставимо. Ой, ё-моё. А нам тут АОЕ надо, тут надо якийсь АОЕ юніт. Надо АОЕ вибить. АОЕшечку. АОЕшечку вибить надо. АОЕ. Шо? Титан Туркімена берем. Цей челікс нам не надо, і цей челікс нам тоже не надо, і цей челікс нам тоже не надо. Ой, ёптудей, до нас уже проходить так непогано. Та нам надо АОЕшечка, АОЕшечка. Срочно. Та ну який той АОЕ? Срочно АОЕ юніт. Спайдер. Блин, пожалуйста, пожалуйста, автоскип, срочно. Срочно, автоскип, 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 просто, просто автоскип. Нам надо Спайдер ТВ поставить. Просто це типа АОЕ. А, пожалуйста, пожалуйста. Дофармить, дофармить, дофармить там. Да, поставили. Це ж АОЕ, да? Ну, согласен, гімно. Повне. Туркий хердер. Берем. О, це спавнер, він нам точно треба. Спавним. Пішов туркий прикольний. Все, погнали розносить. Тупо розносим. Диви, як розносим. Несе. Соло собі каточку. Так, оцього челікса було б непогано поставити. Ні. Режим імба. Просто. Так, рон, рон, рон. Камера вумен, ну ви що, издеваетесь чи що? Нам би Санту не, ну, непогано було вибити Санту. Оце що за командир? Ладно. Так, ці двоє нам уже не треба. Цього ми прокачаємо. Не надо.
Блін, почти шефа дали. А интересно, ми виграємо чи ні? Ган. От непогано було б, якби нам ультимейта дали. А ну, що це взагалі за командир такий? Я просто не можу зрозуміти щось. А, це типу теж спавнер? Зрозумів. Погляньте, скільки у нас уже спавнерів багато. Та що за дрілмен? Дайте нормального юніта. Дайте нормального юніта. Берем. Непогано. Таке собі. Ой, що це таке було? Мафія тойлет не надо. Так, цього ми прокачали, оцього нашого титана. Ні, ну на турки титана нам прям реально повезло. Титан. Ладно, візьмем тебе до нас в команду. А. Ну ладно, давайте мікрофончика видалимо. Оцього поставимо. Але куди його втулити, питання? О, так це непоганий доволі юніт. У нього ще його є. Прикольний. Просто в нього прикол в тому, що у нього range маленький. Так, автоскіп вирубимо. О, курочки погнали. Клас. Нам би дуже не помішало би випити ультимейта. Та ні, не надо нам кнайф. А хто нам надо? Нам надо ультимейт. От було б дуже непогано, якби нам випав ультимейт, але він щось нам падати не особо хоче. Я це так розумію. Ган Пенсіумен. Ну таке собі, таке. Хотілося б щось побільше. От випаде ультимейт і зразу автоскіп. Ну, дайте ультимейта, будь ласочка. Ай, блін. Ну, взяв би. Можна було б взяти. От дали би нам ультимейта, було б дуже-дуже таки непогано. Ну, крутись, крутись. Баніка теж промотуємо. Не сильно він нам треба. Нам треба ультимейт.
Нам треба тільки ультимейт. Все остальне ми будемо пролистувати. От любого ультимейта дайте, і все. Нам вистачить. Нам вистачить просто любого ультимейтика. Просто дайте нам його. По-братськи. О, курочки пішли в драку. Ой, ё-моё, проходить начали. Пожалуйста, не проход. О, хорошо, не прошли, не прошли. Спикерменчик. Блін, мені так жалко їх пролистувати, а типа, ну, вони нам не треба. Так, можна от цього челікса удалити. Опа, а вампірчика ми візьмемо. Буде розвертати челіксів. Хоча б один отако хай стоїть. Ні, два. Та ні, три. О, це то там челікси пішли. Такі нормальні, я б сказав. Так, полетіли далі. Та ну ні. Ну не надо воно нам, розумієте? Нам надо ультимейт. Давайте ви нам дасте ультимейта і все, давайте. Ну, дайте ультимейта, ультимейта. Ні, пролистуєм. Нам воно не потрібно. Будь ласочка, ультимейтику. Ультимейтику дайте, будь ласочка. Будь ласочка, дайте нам ультимейтика. Так, ну і от одне місце останнє. Вампірчики. Непогані. Це челікси в нас такі. Ну дайте нам цього, ви поняли. А, дайте ультимейта, прошу вас, молю. Дайте ультимейта! Прошу. А я так понимаю, що ми витащимо цей режимчик. Ви ж теж це так розумієте, так? Хоча ми перший раз тільки залетіли. Ну тому що нам, певно, дуже сильно везе. Ну, бо нам реально дуже везе. Камо тойлет.
Ну дайте ультимейта, будь лясечка. Будь лясечка, будь лясечка, будь лясечка, дайте ультимейтика. Давайте. Ультимейта. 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 Так, далі цього треба буде вкачати.
Помийся прийде.
Рон, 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 перерон.
Хорошо? Помийся прийде.
Ну. Що ж ти таке випадаєш? Ну дайте ультимейта, будь ласочка.
Ось, ти спать йдеш чи ні?
Так. Таке собі, таке собі, ультимейт надо. От ультимейт нам би вообще зараз би не помішав. Ну не надо нам ваш варчвермен, не надо. І ох, його нам не надо. Ого, дивіться, як вампіри дамажать хорошо. Так. Ну, полетіли, полетіли. О, розвернули вампіри. Полетіли, летим, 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 летим. Ультимейт і автоскіп. Ультимейт? Так, дивіться. Там ультимейт був. Коротше, все, дивіться. Ультимейт дорівнює автоскіп. Поняли? О, того челікса розвернули. Такий назад. Чисто. Гліч не надо. Ну дайте ультимейта. Прошу вас. Ультимейта дайте нам. Я вас дуже прошу. Так, цього ми прокачали челікса май.
Ось, ти камеру бачиш?
Так, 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 так. Ну, давай, випадай. Блін, почти діджей випав. Було б дуже непогано, якби нам випав він, до речі. О, так тут можна докачувати слоти. Імба. У нас тепер 8 слотів. Все, далі слоти качати не будемо. Бо то для одних слотів буде занадто жирно. Ну. А, господи, дайте нам, пожалуйста, ультимейта. Не, ну типа як до першого разу, то ми дуже хорошо проходимо. Типа. Ну. Пожалуйста. Туркей Хердер Спікермен. Він вже у нас є, наша шелена.
Ну дайте нам що-то, пожалуйста. До речі, в нас уже 39 підписників. А на 50 розіграш на крутого юніта буде, так що. Так що, так що. Угу. До речі, на Тимурчика я оставлю посилання в описі, як завжди, в принципі, і на свій телеграм-канал теж. Ну, мій телеграм-канал називається так само, як і мій цей, як і мій канал на Ютубі. Просто, ну, просто там ще три смайлика буде. Блін, ультимейта тільки що промотали недавно. Ну. Ой-ой-ой, вже так нормально доходять. Ну, прошу, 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 молю, молю, молю. Молю, прошу, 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 молю. Дайте ультимейта. Будь ласочка. Ультимейт, ультимейт, прошу, молю, умоляю вас. Ультимейт. Ультимейт там як Сігма. Ну ладно, візьмемо. Ти ж Сігму. А Сігму брать надо. Хай по приколу так стоїть. А ми будемо дальше мотати. Ну, я Сігму по приколу взяв. Я взяв Сігму, щоб типа він нам дав свою удачу сігмовську і нам випав цей ультимейт, поняли? А що цей челік вже стоїть? Прикола понять не можу. О, диви, його зносять, його знесли. Ай. Ну, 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 ну. Прошу. Молю. Молю, прошу, молю. Ой, ёпту де. Сюда! Ультимейт! Ура! В смысле? В смысле? Продать! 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 Швидко, швидко. Ультимейт поставили, поставили ультимейт. Ну все, це ГГ. Ну просто так затупили, те що капець. Все, програв. Блін, а так жаль. Так жаль. Ну, а на цьому ми прощаємося. Всім пока-пока. До нових зустрічей.